Збір на ремонт евакуаційного авто уповільнився. До Вікторії Сандюк звернулися військові 28-ї бригади. Вона відкрила збір на 200 тисяч гривень. Станом на 29 травня на рахунку 84 тисячі. Спочатку потреба у захисників звучала інакше.
Їм потрібен був мікроавтобус, повний привід, для того, щоб вони могли доставляти на позиції і боєприпаси, і людей, і назад забирати. Але буквально десь тиждень назад зателефонував Олександр, командир, і сказав, що у них розбомбили евакуаційний автомобіль. І попросив змінити цей збір на ремонт цього евака, тому що вони без нього просто не можуть. Вони вже навіть кажуть, не треба нам машини, відремонтуйте нам, будь ласка, то, що у нас було. Отака ситуація. Вони нададуть всі ті запчастини, які треба, вони нададуть повністю весь список для того, щоб ми це все їм придбали, переправили туди. Збір стоїть, звертаємося багато до кого. Я навіть не знаю, як пояснити, не можу пояснити це небажанням, не можу, напевно, пояснюю це відсутністю грошей у людей. Ну, хоч по 5 гривень, по 10, там, по трішечки можна скидати, хоч якось, тому що, дивлюся, все одно люди ходять і каву п'ють, ну, може відмовитися від цієї чашки кави, закинути гроші на машину. Ну, мені навіть складно зараз говорити. Нам треба це все на вчора. Уже евака немає, розумієте? З ним треба працювати, а його немає, от просто немає. І зараз, не знаю, 408-й теж звернувся за автомобілів, написали цілий список. Зараз 67-ма звернулася за ребом. І от вони зараз чекають і пишуть, ми будемо чекати, скільки треба, тільки допоможіть.
Зазвичай військові записують Вікторії відеозвернення із проханнями, а ми зв'язувалися з бійцями по телефону, аби вони розповіли про потребу. Але не цього разу.
Зараз настільки тяжка, важка ситуація на фронті. От ми відправили зараз декілька сіток, і нам треба отримати три звіти. І ми не можемо їх отримати, тому що просто нема кому відзняти відео навіть сфотографуватися. Зараз прийшов звіт з 408-го батальйону, так хлопців просто підняли зі сну, поставили, знаєте, поставили між ними ці сітки і відзняли. От така ситуація. Нема кому воювати, нема. Хлопці ходять на позиції, знаходяться по три людини, там по дві людини. Дуже, дуже складно, дуже важко.
Підтримати збір на ремонт машини для 28-ї бригади можна за номером картки 5375 41 12 13 55 11 66.